Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись. Настрій кожен гарний має. Добрий день. Ми сьогодні послухаємо казочку про подорож краплинки. Маленька краплинка народилась під землею. Одного разу вона з другими краплинками визирнула на землю. У невеличкому джерельці. Дуже їм сподобалося. Подивились, світло, багато водички, і вони граються, у ній переливаються. Вони весело пустували, а потім із маленького джерельця потекла річечка. Весело їм було, вони пливли, озиралися. Але засвітило сонечко, краплинки перетворились на пару і потрапили на хмаринку. Вона дуже здивувалася, чого це ми? Що це з нами трапилось? А їй сказали, ви зараз всі збираєтесь на хмаринці, щоби потім полити землю, квіти, напоїти дерева, тваринок. Добре, каже, і ось крапри, краплинки пролились проливним дощем, напоїли квіти. Все навкруги. Так було ціле літо. Потім настала осінь, краплинка випадала осіннім дощем. І настала зима, і наша краплинка перетворилась на дуже чарівну сніжинку. Кружляючи у веселому таночку, вона спустилась на землю зі своїми подружками, покрила її білою ковдрою. Все навкруги стало білим. На ранок вибігли діти, побачили, що трапилося з землею. Вона стала вся біла, снігу багато. І почали вони веселитися, в сніжки грати, сніговика ліпити. А краплинка наша сніжинка дуже радувала. Вона дуже була здивована спочатку, а потім раділа за дітки, каже, ой, як добре, що ми випали снігом.
А потім знову настала весна, пригріло сонечко, і наша краплинка випала теплим осінь, весняним дощиком. Пливуть хмарки дощові, дощику, іди мерщій, поливай поли, поля, сади, ти без діла не сиди, буде гарно сад цвісти, будуть діточки рости. Раз, два, три, чотири, п'ять, треба сад нам поливати. Ось така казочка про пригоди краплинки. А якою буває вода? Вода буває лід твердою, вода буває сніг, вода буває парою, коли чайник кипить, вода буває дощем. Ось так вода, і так наша краплинка може бути і як лід, і сніг, і дощик, і ось як пара. Кірочка, подивись, бачиш, упав дощик, а потім пригріло сонечко. Бачиш, падає дощик на землю, потім випаровується. А як же використовують воду? Мама пере білизну, поливає квіти, хлопчик приймає ванну, мама готує їжу. Водичку п'ють дерева, водичку п'ють тварини, птахи. Папа миє машину. Вода потрібна всім, але її потрібно берегти і не розливати. Ну що ж, дякую, до побачення!